Давайте так, даю зараз три жіночих аромати, які ви не зустрінете на своїх подругах. Нарешті ваші мрії збудуться, і ваші подруги всі будуть питати, що в тебе за аромат, тому що вони їх точно не знають. Це топ-3 незаїжджених, не банальних, але офігенних, пристрасних, сучасних, якісних, ультрадорогих по своєму звучанню, не завжди по ціні аромати. Це ті аромати, які просто унікальні. Вони привертають увагу буквально з перших секунд. З вас традиційно підписка, зберігайте собі цю підбірку, щоб не провтикати, тому що вони є в нас не завжди. Отже, перший — це аромат, якому вже 10 років, але його увага соцмереж якось обійшла стороною. Це аромат від бренду Kilian Voulez-Vous Coucher avec moi. Переспи зі мною цієї ночі, якщо хочеш, такий в нього переклад. Аромат, який розкривається унікальним поєднанням ніжної туберози, густого, красивого, ніжного ладану, звичайно ж, кашмирану, ну і дуже класного кокосового молочка. Шлейф та стійкість просто неймовірні. Той аромат, який не впізнають, але за яким будуть йти і питати, що це, блін, в тебе за аромат. Я теж хочу такий. Ну, а ви, звичайно, покажете їм наш TikTok, для того, щоб вони знали, де його брати. Другий — це новинка 2025 року. Аромат називається Sirène Prive від бренду Fragrance du Bois. Аромат, який також поєднав в собі, здається, ну такі якісь непоєднувані ноти. Це класна карамелізована вишня, це дуже ніжна черешня, мигдаль і ніжний ладан з чорним перцем. Це той аромат, який дуже-дуже смачно розкривається на дівчатах. Це той аромат, який створений саме на прохолодну погоду, і він відійшов до нас дуже-дуже вчасно. Sirène Prive. Ну і третій, Fragrance du Bois також, але аромат називається в концентрації Intense, до речі, а стійкість та шлейф тут значить просто безкінечно. І аромат називається Oud Jaune Intense Fragrance du Bois. Преміальна, сама дорога лінійка, і він розкривається дуже густим, красивим цитрусом, з прянощами і з ніжними нотками удової деревини, яка додає йому безмежну стійкість і офігенно дорогий шлейф.